Материнська молитва за дочку. Мати Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Трійця свята, б'ю вам сто поклонів, прошу і благаю сто разів про захист моєї дочки ім'я. Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку, потурбуйся про неї, Господи, покрий її своїм благословенням і покровом. Я, мати, грішна та недостойна, прошу Тебе, дай їй добру долю і захисти його, Господи. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі. Покажи, як має захищати її, Господи, як вести її до мудрості. Нехай вона почувається любленою. Даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Дай їй пізнати, що є царівною у царстві значно більшому, аніж казкове, в царстві, де є великий цар, який володарює справедливо і милосердно. Нехай вона буде міцно закорінена у Твоєму слові, випромінює ніжність та лагідність, покореність, а Твоя любов завжди наповняє її життя і серце. Моя дочка в церкві хрещена, на крижнах носима, Божою печаттю опечатана, будь завжди Господом хранима. Ім'я. А ти, Марія, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом. Позбав її від лиха лихого, від ворога лютого, від життєвої ноші тяжкої, від страхів безпідставних. Накрий мою дочку, ім'я, своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від напасті, від поганих звичок, від зради, від злого зурочливого ока, від порчі і ураз, від чаклунів злих, від духів чорних, від прив'язок диявольських, від збожевоління, від горя, від печалі і від усіх бід.
Допоможи їй справитися з усіма проблемами, негараздами, подолати всі перепони, які стоять на її шляху. Допоможи їй цінувати родину, сім'ю, батьків, дітей, знайти гармонію з самою собою і оточуючими людьми. Прошу всі чотири стихії – землі, води, вогню і вітру оберігати її. Прошу всіх ангелів, охоронців, архангелів прикрити її своїм крилом. Прошу всіх богів стати їй в помочі. Прошу всі сили небесні. Так тебе, Боже, безустанно благаю і молю, захисти її своєю благодаттю. Та буде так навіки вічні. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Мати Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Трійця свята, б'ю вам сто поклонів, прошу, благаю сто разів про захист моєї дочки ім'я. Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку, потурбуйся про неї, Господи, покрий її своїм благословенням і покровом. Я, мати, грішна і недостойна, прошу Тебе, дай їй добру долю, захист Господній. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі, покажи, як маю захищати її, Господи, як вести її до мудрості. Нехай вона почувається любленою. Даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Дай їй пізнати, що є царівною в царстві значно більшому, аніж казкові. В царстві, де є великий цар, який володарює справедливо і милосердно. Нехай вона буде міцно закорінена у твоєму слові, випромінює ніжність та лагідність, покореність, а твоя любов завжди наповнює її життя і серце. Моя дочко, в церкві хрещена, на крижмах носима, Божою печаттю опечатана, будь завжди Господом хранима.
А ти, Маріє, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом, позбав її від лиха лихого, від ворога лютого, від життєвої ноші тяжкої, від страхів безпідставних. Накрий мою дочку ім'я своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від напасті, від поганих звичок, від зради, від злого зурочливого ока, від порчі і ураз, від чаклунів злих, від духів чорних, від прив'язок диявольських, від збожевоління, від горя, печалі і бід. Допоможи їй справитися з усіма проблемами, негараздами, подолати всі перепони, які стоять на її шляху. Допоможи їй цінувати родину, сім'ю, батьків, дітей, знайти гармонію з самою собою і оточуючими людьми. Прошу усі чотири стихії – землі, води, вогню і вітру – оберігати її, мою дочку, ім'я. Прошу всіх ангелів, охоронців, архангелів прикрити її своїм крилом. Прошу всіх богів стати їй в помочі. Прошу усі сили небесні. Так тебе, Боже, безустанно благаю і молю, захисти її своєю благодаттю. Та буде так на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Мати Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Трійця свята, б'ю вам сто поклонів, прошу, благаю, сто разів про захист. Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку ім'я. Потурбуйся про неї, Господи, покрий її своїм благословенням і своїм покровом. Я, мати, грішна та недостойна, прошу Тебе, дай їй добру волю і захист Господній. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі. Покажи, як має захищати її, Господи, як вести її до мудрості. Нехай вона почувається любленою. Даруй мені ласку любити її такою, якою вона є. Дай їй пізнати, що є царівною в царстві значно більшому, аніж казкове, в царстві, де є великий цар, який володарює справедливо і милосердно. Нехай вона буде міцно закорінена у твоєму слові, випромінює ніжність та лагідність, покорність, а твоя любов завжди наповнює її життя і серце. Моя дочко, Ім'я, церкві хрещена, на крижмах носима, Божою печаттю опечатана, будь завжди Господом хранима. А ти, Марія, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом, позбав її від лиха лихого, від ворога лютого, від життєвої ноші тяжкої, від страхів безпідставний. Накрий мою дочку, ім'я, своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від напасті, від поганих звичок, від зради, від злого зурочливого ока, від порчі й ураз, від чаклунів злих, від духів чорних, від прив'язок диявольських, від збожевоління, від горя, від печалі усіх бід. Допоможи її справитися з усіма проблемами, негараздами, подолати всі перепони, які стоять на її шляху. Допоможи їй цінувати родину, сім'ю, батьків, дітей, знайти гармонію з самою собою, оточуючими людьми. Прошу всі чотири стихії – землі, води, вогню і вітру оберігати її. Прошу всіх ангелів-охоронців, архангелів прикрити її своїм крилом. Прошу всіх богів стати їй в помочі. Прошу усі сили небесні. Так тебе, Боже, безустанно благаю і молю, захисти її своєю благодаттю, мою дочку ім'я. Та буде так на віки вічні. Амінь, на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий безсмертний, святий кріпкий, помилуй нас. Та буде так на віки вічні. Амінь.